Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами розглянемо гілочки з бруньками. Бруньки – це будиночки, в яких сплять листочки. Листочки прокинуться, висунуть носики, щоб перевірити, чи світить сонечко і гріє землю, чи не холодно. І якщо на вулиці тепло, з бруньок з'являться зелені молоді листочки. Давайте подивимось, як прокидаються та розпускаються листочки. Я назбирала гілочки і поставила їх у вазу, але на них не вистачає бруньок. Давайте візьмемо одну гілочку і наліпимо на неї бруньки з пластиліну. Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, гілочка і пластилін зеленого кольору. Від великого шматочка відщіпуємо маленький шматочок і між долоньками розкочуємо кульку. Ось так. Нам потрібно таких кульок багато.
А зараз прикріпимо кульки на гілочку. Ось так. І у нас вийдуть ось такі бруньки. Подивіться, яка чудова гілочка з бруньками у мене вийшла. А тепер спробуйте і ви зробити свою гілочку.